Експертна думка.
Це проект «Експертна думка» на хвилях ПерецьФМ. Моє ім'я Богдан Корабльов, і у нас сьогодні в гостях директор ТОВ К2 Рудюк Сергій. Вітаю вас.
Доброго дня.
Перше питання, яке хочеться задати вам, і взагалі зараз українці всі зададуть це питання. Що таке K2 Cloud, ERP і як галузується бізнес в Україні, і як він взагалі обслуговується, в принципі?
K2 Cloud ERP – це хмарне рішення, на якому написана велика кількість модулів, CMS, CRM, зараз пишеться WMS, крім того, там є система онлайн-навчання і ряд других систем. Фактично, користувачі можуть зайти в цю хмару, створити свої області хмарки і створювати свої проекти без залучення програмістів, прямо використовуючи готові програмні рішення.
Тобто за рахунок того, що там є навчання, фактично онлайн-навчання можна пройти, так? Тобто людина може сама зайти і все зробити, не телефонувати там якомусь дядькові і казати, можете нам оце програмісту і щось зробити, а може все сама зробити. Правильно я вас зрозумів?
Так, звичайно, велика кількість маленьких компаній, їм зручніше зайти на сайт, зареєструватись, нікого не дергати, є якась документація, є якісь курси навчання по системам, вони проходяться по цим системам, навчаються і самі фактично створюють систему так, як їм потрібно. А якщо вже більш велика компанія, вони вже звертаються по якихось дороботках, які б бажали бачити в системі.
Ну, це вже до професіоналів, так? Я так розумію.
Так.
А скажіть мені, будь ласка, які переваги використання і для підприємств, зокрема, в Україні?
Перш за все, це система, на якій працює велика кількість компаній, і завдяки цьому ця система, вона дуже добре відпрацьована і розвивається в часі. Зразу виходить якісь оновлення. Оновлення виходять майже кожного дня, тобто виходить, що ви можете написати якісь зауваження, і на ближчому часі у вас ваші зауваження будуть втілені. Це вам допомагає вирішити ваші питання, потреби, і при необхідності ви можете доставляти необхідні модулі, які вам потрібні. Тобто, якщо ви спочатку почали сайту, потім вирішили створити інтернет-магазин, ви додали модуль інтернет-магазину і працюєте в інтернет-магазині. А якщо цього мало вам стало, вам захотілося вести документообіг, тоді ви ставите модуль документообігу, і ця система працює як єдине ціле.
Мені подобається, в принципі, якщо я захочу відкрити свій інтернет-магазин, потім ще щось, ще щось, я можу теж скористатися, в принципі, ну, вашою послугою, так?
Так, звичайно, так. Да.
А чи існують якісь, ось ми багато говоримо про те, що людина може сама зробити, вам написати в техпідтримку, так? Ну, що буде виправлятись, або ж буде щось нове додаватись. А чи існують якісь уже успішні приклади, якісь кейси, які ми можемо зараз розповісти нашим взагалі слухачам?
Так, у нас десь досить багато інтернет-магазинів створено на нашій системі, велика кількість сайтів, вони вже давно працюють. У нас є система онлайн-навчання, на якій вже працюють. Зараз, в принципі, WMS у нас давно є, тільки зараз робиться це, щоб було в хмарі. Складські рішення існують, і на найближчий час ми створимо бухгалтерський облік, фінансовий облік туди додамо. Тобто, в принципі, буде повний комплекс ERP рішень.
А як можна взагалі і чи можна стати партнером і отримати підтримку взагалі в Україні?
Так, звичайно, можна стати партнером нашої компанії. Для цього ви можете написати мені по Viber або написати через сайт, на нашому сайті k2.eu.
Тобто все можна знайти, всю інформацію можна знайти на сайті. Якщо потрібно більше інформації, Viber, Telegram, напевно, так, почта, просто можна скористатись почтою, написати.
Так.
В принципі, зворотню відповідь теж ви зможете отримати. А скажіть, будь ласка, які основні переваги використання модуля WMS в K2 Cloud ERP для складів взагалі в Україні?
Ну, перш за все, потрібно зазначити, що WMS-модуль у нас є в двох варіаціях. Одна варіація – це для більш-менш звичайного обліку, коли приходить товар і там внутрішнє переміщення і продається товар. І інший для великих складів. Перевага в тому, що у нас в системі є можливість показувати це графічно. Крім цього, для великих складів там спеціально оптимізовано під велику кількість об'єму інформації. Крім того, із-за того, що це хмарне рішення, то користувачі в будь-який момент можуть встановити в хмару і таким чином автоматизувати свої потреби. Але цим не обмежуються наші переваги, тому що у нас гібридна SaaS, вона дозволяє користувачам розгорнути систему на своїх серверах і потім, маючи похідний код, розвивати її в рамках свого серверу, надавати хмарне рішення своїм клієнтам.
А які додаткові модулі і функції доступні зараз, які можуть бути корисними, наприклад, для підприємств в Україні взагалі?
Додаткові в WMS чи в цілому?
Ні, в К2 в цілому.
В К2 дуже багато різних модулів. Це спеціальні модулі, за допомогою яких можна програмувати. Це у нас реплікатор, який копіює з бази даних в базу даних. В системі у нас підтримується три види різних баз даних. Це PostgreSQL, MySQL і SQLite. Крім того, є конструктор таблиці, за допомогою якого можна конструювати структуру бази даних і робити такі рутинні складні операції, як секціонування, логіювання із даних, крім того, побудову ORM, міграції і так далі. Є потужний конструктор звітів, за допомогою якого можна побудувати звіти, які можна роздрукувати або таблично якось вивести, потім проаналізувати і так далі. А є модуль конструктор BI, за допомогою якого можна створювати дашборди, можна створювати складні звіти. Ось, в принципі, такі речі. Крім того, у нас в системі передбачається маркетплейс, за допомогою якого можна розповсюджувати модулі сторонніх програмістів. Фактично зараз до розробки в системі можуть долучатись програмісти зі всього світу, які знають PHP, Python, і цими мовами програмування у нас не обмежені можливості. Таким чином, програмісти з інших країн можуть дописувати різні програмні рішення, додавати в наші системи, і система може автоматично всі наші клієнти бачать ці нові модулі, можуть їми користуватись або купляти, користуватись, або безкоштовно, якщо автор випустив безкоштовну версію.
Я так розумію, що K2 Cloud взагалі може інтегруватись вже з існуючими системами, так, які там працюють на підприємствах.
Так, у нас наразі ми приходимо в компанії і не вимагаємо від них відмовитись повністю від систем, на яких працюють. Ми приходимо, там може працювати 1С, BAS, може працювати Odoo, може Microsoft Dynamics і інші системи на Oracle і так далі. А ми приходимо, ставимо свою систему, робимо інтеграцію з існуючими системами, і таким чином дві системи або декілька можуть одночасно працювати, доки це потрібно клієнту.
Зараз дуже важливе буде питання, тому що це важливо, в принципі, ну, у нас не дуже легкі зараз часи, і питання, як забезпечуєте ви захист даних, конфіденційність даних, інформації на підприємствах взагалі в Україні. Ну, ось урахування кібербезпеки. З цим всім, як зараз у вас справи?
У нас все працює, перш за все, на Linux. Це одна із самих стабільних, безпечних систем. Крім того, ми постійно працюємо над тим, що робимо аудит безпеки систем і, звичайно, резервне копіювання, логування, воно допомагає забезпечити повністю збереженість даних в системі.
Тобто безпека на вищому рівні.
Так, звичайно.
Це найважливіше. А які можливості масштабування пропонує K2 Cloud ERP для підприємств в Україні і які планують розширяти, наприклад, свій бізнес?
Фактично, клієнти можуть почати, якщо вони маленькі, тільки починають з хмари разом з іншими, фактично створюючи і не задумуючись, де зберігається інформація. Потім, коли вони виросли, вони можуть скористатись можливістю виділення своїх даних в окрему базу даних, в окремі похідні коди. А коли компанія зовсім велика, вона виділяється в окрему віртуальну машину або фізичну машину, яка може переміщуватись будь-де в світі, фактично з одних дата-центрів в інші, фактично при необхідності дані можуть переноситись в будь-яку точку світу.
Зараз ми звикли до того, що все, в принципі, є в наших смартфонах, все є в мобільних телефонах. А яким чином K2 Cloud ERP підтримав мобільний доступ для користувачів в Україні? І ось Зараз особливі такі умови, віддалені роботи. Як ви ось цим?
У нас рішення, веб-орієнтоване рішення, воно адаптивне і працює на різних пристроях. Тобто може працювати на десктопах, на планшетах, на мобільних додатках, і автоматично воно підналаштовується під певні пристрої. Крім того, у нас є програмні рішення, які для певних платформ, там Android, iOS. Це для того, щоб виглядало в вигляді піктограмки, в вигляді програми, яка автономно працює в системі і через API працює з хмарою.
Ну, це дуже вигідно, дуже класно і зручно, тому що, ну, з мобільного телефону можна, в принципі, зайти, все, що треба зробити, не треба навіть і комп'ютер. Але питання, знаєте, яке ще в мене є? От для користувача там мобільний, ну, найчастіше ми з мобільним телефоном, ну, куди б ти не йшов, що б ти не робив. Цю програму, вона є в доступі відкритому, чи її треба завантажувати на вашому офіційному сайті безпосередньо для мобільних? І чи ви підключаєте вже, коли з вами клієнт іде на контракті, наприклад, на якомусь? Як це відбувається?
Да, тут все залежить від того, ну, веб-рішення, воно доступне для всіх з нашого сайту k2.eu. SaaS рішення, звідти ж теж можна натиснути на кнопочці «Перейти хмару» і переходиш хмару, і там створюєш свою хмарку в залежності від потреб. Є також платні модулі, які доступні тоді вже, коли клієнт оплатив або через карточку, або якоюсь платіжною системою, тоді у них активується ця можливість отримати цей програмний продукт. Якщо це робиться на хмарі, то вони користуються і не бачать програмний код, але якщо купили автономне рішення, яке ставлять на свій сервер, то в цьому випадку передаються програмні коди і надається можливість змінювати їх в рамках одного сервера.
Що треба зробити, щоб стати партнером, навіть не партнером, а користувачем безпосередньо K2 Cloud ERP?
Для цього потрібно
Потрібно написати, позвонити, що треба зробити?
а повне самообслуговування. Користувачі заходять на сайт k2.eu, звідти є посилання на хмару, і там вже реєструються і працюють хмари. А зараз у нас хмара в тестовому режимі, тому користувачі мають змогу закачувати програмні рішення, встановлювати, дивитися, як воно виглядає. А в найближчий час користувачі вже будуть там дещо обмежені згідно їх оплати і так далі, доступах своїх.
Так би мовити, є така демо-версія, так, мені здається?
Так, зараз якраз саме раз користувачам пробувати систему, дивитися, як вона побудована, зрозуміти, чи підходить вона, і бачити той розвиток, який буде в найближчий час.
Ми зараз можемо радити цю систему всім, Чи окремим категоріям, наприклад, там онлайн-магазинам тільки, чи тільки там ресторанам, чи це може кожен, наприклад, я можу як ведучий теж там зареєструватись і щось для себе зробити, чи якась конкретика?
Так, система підходить для всіх. Якісь окремі модулі можуть бути, наприклад, для якогось напрямку, припустимо, для там зубних клінік, да? Але це стосується певних модулів. Якщо брати всю систему, то, в принципі, вона знайде своє використання в будь-якій компанії. Маленькі компанії можуть створювати там сайти, інтернет-магазини, великі або робити облік ФОП. Великі компанії можуть там уже більш серйозні речі вести там WMS великих складів. Найближчим часом це бухгалтерія буде фінансовий облік, також зберігати загальну інформацію в системі відок, якою з версійністю змін, вести документообіг і так далі. Тобто, в принципі, кожний, так як система складається з таких кубиків, кожен може додавати ті можливості, які їм потрібні в їх бізнесі.
Давайте ще раз проговоримо сайт, де ми можемо знайти всю інформацію, потрібну для нас.
Kor2.eu.
Друзі, заходьте, знаходьте. Там можна, до речі, пану Сергію написати, і я думаю, що відповідь дуже швидкою буде. Там є демо-версія, яку ви можете завантажити. Не забувайте про це, я обов'язково цим скористаюся. Мені цікаво просто все-таки, то я обов'язково цим скористаюсь. Давайте на завершення нашої сьогоднішньої з вами зустрічі щось побажаємо всім українцям по добрій вже традиції.
Побажаємо всім перемоги, тримайтеся.
Дякую вам велике. В проєкті «Експертна думка» сьогодні у нас в гостях був директор ТОВ К2 Рудюк Сергій.
Експертна думка.